Як податківці підприємців научали, інспектори фінансової варти шукали бізнесменів, які видають зарплату в конвертах. Податківці провели рейди ринками міста, перевіряли у підприємців документи, роз'яснювали нові можливості співпраці та слухали скарги. Найбільше нарікань у бізнесменів на систему електронної звітності та саме податкове законодавство. Їх необхідно удосконалити, переконані підприємці.
Під час акції «Швидка податкова допомога» інспектори фінансової варти перевіряли, наскільки прозоро працюють підприємці. Найперше шукали тих, хто виплачує зарплату в конверті.
Всі матеріали, які по виявленню необлікованих найманих працівників, ми передаємо в органи прокуратури для порушення кримінального впровадження. За приховування доходів від оподаткування можливе порушення кримінальних справ і відповідальність буде, як говориться, неминуча.
Опріч цього роз'яснювали підприємцям норми податкового кодексу й агітували їх користуватися електронними системами звітності. Проте самі бізнесмени не надто довіряють новим технологіям. Говорять, людям у літньому віці важко розібратися в програмному забезпеченні. Та й сама система далеко не досконала. Тому вони більше довіряють старим добрим паперовим документам.
Я 2 дня ходила, стояла в очередях для того, чтобы все вот это сделать. Понимаете, я потеряла свое рабочее время. Мне сказали, что мне еще надо куда-то идти. Да, у нас, говорит, постоянно очень много есть сбоев, у нас эта программа заполняется неправильно, потому что у нас еще это все не усовершенствовано. Вы идите туда, я поднялась, там еще очередь. Я пошла, написала на бумажке декларацию и сдала в окошечко.
Дехто із підприємців нарікав і на саме податкове законодавство.
Я вважаю, що відсотки за податки дуже високі. Ми не скільки заробляємо, скільки ми сплачуємо. Тим більше в такі місяці, як січень, лютий, березень. Люди заробляють тільки на податки.
Більшість бізнесменів такий контроль податкової вважає доцільним, але самий підхід до перевірок нецивілізованим.
Смотрите, сколько бутиков закрыто, значит. Значит, что, люди поразбегались? Те, которые нормально документы оформлены, нормально все, то да, нормально працюют, нормально все делается. Значит. Конечно, надо немножко держать жестко в руках, но не такой же степени, так вот, все сразу налетели все, значит. Там, как обычно, даже любой ревизор предупреждает за 10 дней, что приедет на ревизию. Потому что я как бывший финансист это говорю, знаю это. Значит. Поэтому предупредили, сказали, что придем смотреть. Люди пусть подготовят документы, то нет будет. Тогда и спрашивают, почему нет. Значит.
Як повідомляє прес-служба податкової, з початку року фахівцями ДПІ виявлено більше 2,5 сотень необлікованих найманих працівників, а сума легалізованих доходів склала більше ніж 300 тисяч гривень. Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.